Динамо швидко робить висновки і після провалу у Європі вже готує перший трансфер. Стало відомо, скільки заробили українські клуби у єврокубках, а також великий крок для Владислава Крапивцова. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо дуже насичений випуск, багато поговоримо про єврокубки, підведемо певні підсумки цих єврокубків для Шахтаря та Динамо, ну а також, звичайно, багато про трансфери. Тож, перед тим як розпочати, ми звично попросимо вас підтримати наш проект та підписатися на нього, якщо ви досі не з нами. У нас тут класно, поїхали! Розпочинаємо сьогодні з єврокубків, і ця тема буде доволі обширною, тому що зачепимо ми і жеребкування, зокрема для українських футболістів поговоримо про таблицю коефіцієнтів і те, як вона зараз виглядає, ну а також порахуємо гроші, це всі завжди люблять. Отож, Артем Довбик, який разом із Ромою вийшов до однієї 16-ї Ліги Європи, дізнався свого суперника на цій стадії. У Ньйоні відбулося жеребкування, яке визначило для Роми опонента, це португальський Порту. Ігри відбудуться 13 та 20 лютого. Роман Яремчук з Олімпіакосом розпочне стадію плей-офф з 1/8, тож свого суперника отримає пізніше. Далі про таблицю коефіцієнтів, яка після заключних для нас матчів в кращу сторону не змінилася. Оскільки усі 5 українських команд, а саме стільки починали ці єврокубки, завершили виступи, ми можемо домалювати нашу картину у поточному сезоні. Отож, кампанію 24-25 ми завершили з показником у 3,6 бали, що є четвертим найгіршим показником за всю історію українських єврокубків. Цьогоріч 2,2 бали нам принесли виступи Шахтаря у Лізі чемпіонів, 1,4 бали здобуло Динамо. Але найголовніше те, що ми опустилися у зону старту чемпіона з першого кваліфікаційного раунду ЛЧ. Переможець Кубка України або клуб із другого місця чемпіонату буде стартувати з першого кваліфай раунду Ліги Європи. Але і це ще не все, оскільки по одному представнику у Єврокубках досі зберегли Угорщина та Румунія, і ситуація для нас може ще більше погіршитись. Теоретично ми можемо втратити навіть ще дві позиції. Що стосується команд, які посядуть другі і третє місця або третє і четверте у чемпіонаті України, то свій єврокубковий шлях вони будуть розпочинати з другого кваліфай раунду Ліги конференцій. До слова, профільні канали вже встигли і порахувати заробіток, зокрема Шахтаря у Лізі чемпіонів. За кваліфікацію усі клуби отримують трохи більше за 18,5 мільйонів. За різноманітні коефіцієнти гірники зібрали ще майже 15, а за виступи, власне, у турнірі уєфа заплатить порядка 8 мільйонів. Тож загалом у цьогорічній кампанії бюджет Шахтаря поповнився на 41,3 мільйони євро.
Щодо «Динамо», то кияни заробили трохи більше 4 мільйонів у кваліфікації, ще 4 заплатив уєфа за вихід до Ліги Європи. За клубні коефіцієнти назбирали майже 3,5 мільйони, а за виступи у основному етапі ЛЄ трохи не дотягнули до 1 мільйона. Таким чином, загальна виплата для київського клубу буде на рівні 12,8 мільйони євро. Далі до трансферів і до, зокрема, важливих новин, які приходять з Іспанії в контексті Владислава Крапивцова, а також до Англії, адже там тепер на одного українця більше. Британський Плімут офіційно закрив перехід захисника збірної України Максима Таловєрова. Повідомляється, що угоду оформили за рекордну для Плімута суму. Раніше писали про 2 мільйони, а сам Таловєров підписав контракт на 3,5 роки. Більше того, Максим був заявлений на завтрашню гру проти Вест Бромвіч Альбіон, і якщо футбольна ліга встигне оформити документи, а сам гравець отримає міжнародний дозвіл, то зможе навіть дебютувати. Олександр Зубков почав обговорювати із Трабзонспором умови особистого контракту, пише Фотомак. За даними джерела, гравець навіть підписав попередню угоду, погодивши фінансові умови на найближчі 4 роки. Втім, досі не дійшли остаточної згоди клуби. Шахтар хоче, аби раніше обговорені 6,5 мільйонів євро були виплачені у короткий термін, але Трабзон прагне розтягнути це на більше платежів. Але і це не стане на заваді фінального рішення, трансфер все ж таки закриють після того, як клуби урегулюють усі питання. Владислав Крапивцов змінить свій статус у Жироні. Український воротар найближчим часом буде переведений до першої команди і там займе місце другого воротаря. Про це пише журналіст Ніл Сола. Справа у тому, що Пау Лопес, нині другий воротар, права на якого належать Марселю, перебуває за крок від переходу до клубу чемпіонату Мексики. Після того, як Лопес покине команду, так би мовити, на його посаду переведуть саме Владислава. У це все ще важко повірити, але Тарас Степаненко приміряв на себе футболку іншого клубу і відтепер він офіційно гравець турецького Еюспора. Сторони підписали контракт на 1,5 року. Ну і наприкінці цього блоку, так би мовити, про тренерський трансфер, адже колишній наставник Шахтаря Пауло Фонсека офіційно став головним тренером французького Ліона. Контракт португальця розрахований до 30 червня 2027 року. Ну і завершимо випуск київським «Динамо». Здається, вони доволі швидко зрозуміли, у чому і на яких позиціях були найбільші проблеми у єврокубках, і вже готують нові трансфери, і про це більше того відкрито і прямо розповів президент Ігор Суркіс. Отож, за словами очільника киян, наразі ведеться серйозна робота щодо пошуку новачків на дві позиції. Після того, як команді не підійшов ні Слюбик, ні Окон, «Динамо» продовжить пошуки саме на позицію центрального оборонця. І ще одна позиція, яку хочуть закрити в команді, це крайній нападник.
Більше того, вже відоме й ім'я першого потенційного новачка «Динамо» цієї зими. За даними «Зоря Лондонськ», київський клуб серйозно зацікавлений у переході гвінейського вінгера азербайджанської «Зіри» Саліфу Сума. Наразі відомо, що між клубами вже відбувся перший раунд перемовин щодо потенційного переходу. До слова, контракт 21-річного футболіста діє до завершення сезону, тож, можливо, угоду вдасться заключити, не витрачаючи на це великих коштів. Але водночас, задля цього переходу «Динамо» доведеться витримати дуже серйозну конкуренцію, адже на Сума претендують команди із Бельгії, Франції та Португалії. Ну і трішки інформації про потенційного новачка киян. У поточному сезоні на рахунку Сума 23 матчі і 4 плюс 4 за системою гол плюс пас. А портал Transfermarkt його оцінює у 850 тисяч євро. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам дуже вдячні. А якщо це відео було для вас корисним, то поставте, будь ласка, свою вподобайку. Ну і перевірте підписку, якщо її немає, оформлюйте, будьте на зв'язку і скоро побачимось.